Я везу візок, у візочку 100 казок. Для діток маленьких, казочки славненьких. Для діток маленьких, казочки славненьких. Що це? Хто це? Мишеня, це ти піщала. Мабуть, хоч, щоб я казочку про тебе розказав. Ну добре, давайте послухаємо казку про маленьке мишеня.
Замішу я тісточко, замішу рівнесенько, напечу я сиром пиріжків. Для моїх малесеньких мишенят ріднесеньких, для моїх хороших малюків.
Мамо! Ти вилушиш добре, мамо.
Дякую, дорогі діти. Біжіть до хатинки, наносіть дрова і розпаліть піч.
Зробимо, мамо.
Синочку, Вертунчику, де ти був, що так забруднився?
Я міряв, чи глибокі після дощу калюжі.
Ой, іди скоріше вмийся.
Не люблю вмиватися.
Ну ж бо будь слухняним, а як миєшся, прийдеш мені допомагати.
Не люблю допомагати, хочу гратися.
Ай-яй-яй, як це негарно і нечемно, я мушу тебе покарати. Цілий день буду сидіти у хаті, гратися не підеш.
Ви чули? Всі чули. У лісі новина. Мишеня Вертунчик не піде гуляти, а буде цілий день сидіти вдома і учитися бути чемним. Ви чули всі? Я дуже собираюсь.
Я просто не знаю, чому так буває мені, що я хочу, мені дозволяють, а те, що не хочу, я можу робити. Ну як же на світі так можна прожити? Я просто не знаю, чому так буває, бо мама мене зовсім Любить. От піду і знайду собі кращу маму, таку, яку буду дозволяти мені усе, що я захочу. Зайчики, зайченятка, підкажіть, а ви не знаєте, де знайти найкращу маму?
Матенька нас любить, сонечком розбуде, принесе морквинку, білу капустинку. Ми матусю любимо, ми уберігаємо. Ми матусі Ірині завжди помагаємо.
Не люблю допомагати.
Ви чули? Всі чули. У лісі новина. Мишеня вертунчик він втік від своєї матусі, втік до лісу, зовсім втік. Ой, біда, от лихо, ви чули?
Ой, білченятко, підкажіть, а ти не знаєш, де знайти найкращу маму? Моя мама найкраща, моя мама білочка, стрибає по гілочках, горішки збирає, я допомагаю.
Не люблю допомагати.
Ночка, хвостик сильний, Очка до школи, пізні час коли. Та не люблю я допомагати.
Мамі
Помагає,
і талант.
що ламає, гомонять і всі, і всюди, білченят і будуть люди. Та не люблю я допомагати.
Вертунчику, вертунчику, повернись додому. Можеш розстрити нехожих, хижих звірів. Вони тебе скривдять.
Хто недобрий, хто хижий? Оцей.
Ви чули? Всі чули. У лісі новина. Мишеня Вертунчик відображає білченятко. Ви чули? Всі чули.
О, ти тільки подивись, яке гарне мишенятко.
Так, так, гарненьке.
А що ти робиш у лісі один? Я шукаю найкращу маму, таку, яка буде дозволяти мені усе, що я захочу. Ой, який збіг, яке щастя. Ми з чоловіком якраз ходимо по лісі і шукаємо собі синочка, такого маленького, гарненького, такого, як ти. Правда, чоловіче? Так, так. А якими батьками би для нього тільки послухав? Якщо хоче наш синочок довго спати, нехай спе.
Якщо хоче наш синочок полежати, хай лежить.
Якщо хоче наш синочок в лісі гратись, хай іде.
Якщо Хоче наш синочок прогулятись, хай іде.
І не треба буде їсти, ані каші, ні котлет.
Не треба їсти, ані каші, буде їсти наш синочок
Буде їсти наш синочок найсолодший в світі мед. І не треба буде їсти, ані каші, ні котлет.
І не треба їсти, ані каші, ні котлет, буде їсти наш синочок найсолодший в світі мед.
Буде їсти наш синочок найсолодший в світі мед. О, це якраз для мене. Ходім з нами, будеш нашим маленьким синочком.
Маленьким, гарненьким синочком.
Сідай, наш синочок, сідай. У тебе таке гарне лапки, дай роздивлюся в неї. Ой, що ви зробили з мене? Тепер не втече.
Від нас не втечеш.
Будеш робити усе, що ми накажемо. Будеш їсти готувати, у хатинці прибирати, брати одяг. А як же ваша пісенька? Мені усе можна. Ви обіцяли бути моєю мамою. Яке нерозумне маленьке мишенятко. Вже ти не знаєш, що найкраща, найдобріша мама у світі – це твоя рідна мама.
А ти втік від своєї мамої і тепер будеш робити усе, що ми накажемо.
А я.
Що ні? Ми тебе з'їмо.
Ой, не треба, я буду все робити. Ой, попав я у біду, ой, напевно, пропаду.
Місце тісто будеш піти хліб.
Ой, нічого не виходить. Таке липке, чому я мамі не допомагав? Вона б мені всьому навчила. Слухняним був я сином, у Говорив я не красиво, я не знав, що помилявся, і у пастку я попався. Я чесним, не слухався даремно, я не знав, що помилявся, і у пастку я попався. Гарно миси розтопиш піч, напечеш хліба. Ой, нічого не виходить, таке липке, чому я мамі не допомагав? Вона б мені всьому навчила. Спробувати перегризти мотузку. Хіба ж я не миша? Ам, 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 ам. Дається, піддається ще трошки. Ура, я вільний! Що за крик? Що за шум? О, лови його, лови! Лови його!
Іди, мій синочок, нехай я загину, але не залишу свого хлопчика у біді.
Швидше, швидше, він там такий, а вона там така. Він вертунчика ось так, а вона його ось так, а вертунчик як закричить. Мама, пробач мене, будь ласка, я буду слухняним, добрим, буду тобі у всьому допомагати. Тепер я знаю, що найкраща в світі мама – це ти. Для цукерки дарує матуся, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, напевно, киваю, з мамою вдвох сумно нам не буває. Секрети свої довіряю матусі, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, напевно, так само. Люблю не за те, що вона моя мама.
Давайте ми разом з вами привітаємо кожну дитиночку, яка сьогодні перед нами виступає. Дуже гарна, блискуча лисичка, Гіва Веронічка, вітаємо! Молодець, Веронічка! Мишеня Вертунчик, Звонарьова Софійка, вітаємо Софійку! Вітаємо Софійку! Мама Мишка, Секта Аліса, браво, Аліса! Прекрасна сорока, Дергачова Лесенька, браво! Дід! А також зайченя спеціально для тебе. А також зайченятко, а також трошки мишенятко, Ткаченко Рома, будь ласка, вітаємо Ромашечку. Тимофій Гладкий, мишеня і зайченя, вітаємо Тимошенька. Мишенька і зайчик, Ябченко Олюшка, спасибі, Оля. Прекрасне білченятко, імпозантне, мальований Ярославчик, браво, Ярослав. Зайчик кланяйся, Ярославчик, поклонок, моя умниця. Привітайте нашого вовка, Сирнова Настенька, браво, Настенька. Давайте ми кожному із діток подякуємо нашими великими-великими аплодисментами. Молодці! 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 Молодці!